Так, усім привіт, я всіх вітаю. Сьогодні у нас на календарі тридцяте жовтня. Е, вчора я вечором отримав посилку, так як я вам і казав, що я получаю дві посилочки. Значить, показую, одна посилочка у нас ось, о, дивіться, те, що я вам казав, дари природи, да? Е, це грибоводство, коротше. Я вам просто зараз тільки покажу, як виглядає міцелій, може хто там не... Дивіться, ось я, те, що я вам казав, оце для чого були дубові е, пеньки. Ось о, іменно для оцього, що, ось о, бачите, да? Шиїтаке. Оце були пеньки дубові і грабові іменно для оцього ось міцелію. Це такий міцелій я отримав. І два пакети, це тут кілограмова, оце шиїтаке. І два е, пакетика, ось так, дві упаковки по кілограму я отримав глива, бачите, вишенка. От. До цього ми вернемося чуть пізніше. До цього я ж уже якби процес запустив. Я вам його покажу до кінця, як я буду оце все заселяти, де воно буде стояти у мене, як воно, що з ним буде. Це все буде відео окремо. Посвяч... ну, посвячене тільки от грибам. Оце. Це просто сьогодні вам затравка на як воно все буде виглядати, де стоятиме, як зимуватиме і все остальне. Я це все буду робити, показувати. Так що, е, і ще одна посилка прийшла мені від Дмитра Ткаченка. Просто я її не можу вам не показати. Просто е, я вам показую, считайте це рекламою, значить хай буде реклама. Е, значить, я замовляв у нього два саджанці, які я оплатив, е, ці два саджанці. А саме я замовляв у нього медову королеву. Ось отак вона виглядає, дивіться. Оце ось отакий саджанець, медова королева. І замовляв я манго. Ось, о, дивіться, отак виглядає манго. Манго і пішло, воно пішло, пішло саджанець. Ну, вони ну, якби одного розміру зрізані, тому що посилка була ось ось стандартна, дивіться, яка посилка була. От, отака була запаковка, тобто і на всю длину, скільки воно сюди влазило, дивіться, більше просто тут нема можливості запихнути більше. Ну, тобто на всю посилку оце була мені такий цей. Е, значить, дивився я нещодавно відео, буквально у шорсах, по-моєму, там Сергій Остапенко показував, що докопує свої саджанці. На жаль, хлопці, вибачайте, я не можу писати в шорцах. Не знаю чому, ну нема можливості в мене писати, коментувати в шорцах. Е, може, хто не знає, не Сашу Фадєя не може, там не, ну нікого, хто показує, я нікого не можу, якби, Коротше, значить, дивіться, що далі. Він показував, що докопував саджанцями, саджанці із з гронами, там ще й казав, чи багато хто, ну, урожай відправляє із, з, з гронами. Так. Ні. Коротше, дивіться, прийшла посилка і до мене. Зараз, разом із урожаєм, ще й не аби з яким урожаєм. Цей саджанець, я вам кажу, я про нього замовлявся, якби замовляв словечко, ну, договора в мене не було за цей саджанець, просто я інтересувався ним. Це ще було дуже давно. Тільки появлялося, тільки перші свідомості пішли про Sweet Celebration, і я ним інтересувався. Я вже один посадив, ви бачили від Сергія Гагіна, я цей посадив той саджанець, прийшов мені. Ну, як не дивно, моєму здивуванню не було меж. Значить, діло було давно. Я вам сказав, що я два саджанця оплатив, іменно манго, і оплатив, і оплатив я е, медову королеву. Оце і все. Тут у мене аж п'ять саджанців, коротше. От серед них світ, показую ось о, кишмиш. Sweet Celebration, бачите? Разом із з гроною. Зараз я одріжу оцю грону. Ми все це, ми все це провіримо, скуштуємо, бо учора мої домашні архаровці накинулися на це все діло. Кажу, ой, ні-ні-ні, єлі видрав. Кажу, дайте я хоч зніму. От, бо ще обзорів я не бачив у цьому році на Sweet Celebration. Ось він. Отак виглядає Sweet Celebration. Зараз ми зважимо оце все діло, розріжемо. Зараз я все це, о, якби, продегустую і розкажу, що воно таке. М-м- І чого оце так. Звісно, здивування в мене не було меж. Е, блін, дуже щирі, порядні люди. Всегда на запитання, я вам, я кажу вам ще раз повторюся, хто, у кого там не зрослося із Ткаченками, бо всі ми люди різні, і я читав коментарі, що він тільки даре там, ну, ліж би обпаскудить людину. Я не люблю таких коментарів. Лучше нічого не пишіть, як ото ви починаєте писати непонятно що. Я знаю цих людей, я завжди казав, е, на запитання відповідав на ваші ж, де ти береш саджанці, я вам завжди казав, у трьох містах.
Це Гагін, це Ткаченко і це Моїсеєнко. Тут не привиті, бо що Гагін, що у Дмитра, вони не привиті. Привиті і брав тільки Моїсеєнка. Е, на, е, ну, раніше ще аж на зарі своїй кар'єрі виноград Одеси брав. Ну, коротше, неудачно це все діло було. Коротше, я там не сам не беру і вам не рекомендую. Е, це чисто моя думка, нікому її не нав'язую. На сьогоднішній день ще привиті появилися Тудора Кіру і появилися виноград і ти. Це, тобто, вам більш відоме злий виноградар. Там є привиті, і вони більше хлопці за американські сорти. Виноград і ти особливо, у нього там майже одні американські сорти, які, ну, з новинок там що-то, так що можете заходити туди, дивитися. Це я ще особисто сам там не купував ні разу, бо хлопці тільки в цьому году вийшли, якби конкретно, е, ну, Тодор він раніше якби займався, да, ну, ще не дуже воно його там розкручено було, то я не знав. Я тільки особисто познайомився в цьому році, якби з каталогом і пару разів якби общався по телефону. Так само і Виноград і ти канал, це Злий виноградар, у нього також там є каталог і деякі позиції є з цих новинок, там я бачив, і Титан там був привитий, і ще якісь форми були. Не знаю, чи зараз є, кому це інтересно, ви зайдіть, подивіться по каталогу. А зараз ми вертаємося до цього, що я вам кажу. З Дмитром я буду розбиратися вже, тому що такі подарунки, знаєте, воно дуже приємно і здивовано, звісно, ну воно якби, ну, не годиться такі. Я буду з своєї сторони робити якийсь сім'ї подарунок, дячить за таке, за такий подарунок. І тут ще ж діло в тому, що, понімаєте, буває таке, що приходить і не маєш місця посадити, хтось там передаровує. У мене така позиція, що, знаєте, така інтересна от дилема вийшла. Значить, манго я також заказував з двох піс. Ось прийшло мені від Дмитра і прийшов від Гагіна. Від Гагіна вже посаджений і Світ Селебрейшн посаджений. Ну то я якби заплатив за це діло, посадив і все. І тут я заплатив за це все ось діло. Ну це не подарунок, понімаєте? Це я його особисто купив і я його садити не буду. Я його якби з чистою совістю Подарую одному з своїх спонсорів. Коротше, піде він на Германію. Е, значить, оцей, тому що це придбаний, це не от там мені подарунок, який я передарував, понімаєте? Ну, ви зрозуміли, да? Ось дивіться, а це ось чисто ось мої придбання. Е, цього в мене немає, я його посадю, а оцей ось подарую. Ну, а Світ Селебрейшн я вже хоч і посадив, у мене він посаджений. Є. Ну, буду садити і цей, тому що це подарунок, і якби тут я не маю права його передарувати просто, аби там комусь передарувати. Ні, я це буду садити, буде воно рости в мене на ділянці. Так що якось так. А Дмитру я віддячу другим способом своїм. Ви всі знаєте, що чим я займався і займаюся і інколи, то я віддячу їм, ну, я потім вам скажу чи розкажу, як при нагоді. Зараз давайте зараз камеру поставлю на штатив, зараз подивимося, зважимо. У мене тут ось і віса є. Я взяв, розріжемо, подивимося цей, на цей чудовий виноград. Я його вчора куштував, і не тільки я, ми трошки тут подзьобали, бо було його значно більше на цьому. Ну, я ж кажу, благо, що я вже забрав, щоб вам показати, оце продемонструвати. Оце все діло. Значить, дивіться. Е, Зараз ми затаруємо віса. Так. Включаємо віси наші. Так, нолі ж. Нолі. Дивіться. Давайте зриваємо ось. Ягода на дрив дуже важка, дуже пружній виноград. Ягоду зриваємо, дивіться, шість грамів. шість. І це ж вона на сьогодні, на тридцяте жовтня. шість грамів. Ще одну ягоду ложимо. Дивіться, шість грамів, дванадцять і два. Я думаю, вам там видно, бо я щось не бачу вам у монітор. Коротше, ось. Я ще зніму зараз її штатив і піднесу ближче, бо я не розумію, воно світиться тут. Ну, давайте ось цю ще верхню знімемо. Дивіться, вісімнадцять, стабільно, геть стабільно. Отак, дивіться, три ягоди, вісімнадцять і два. Отак ось воно виглядає. Зараз зробимо, поставлю камеру, зафіксую, зроблю розріз, потім піднесу ближче, бо ну, одною рукою мені незручно це все робити, щоб ви бачили оце все діло. Значить, я ось вам роблю розріз. Так, раз.
Два. І третю ягодку. Так. Тепер знімаю камеру вам і показую. Ну, ми вчора куштували, якби тут була вона повністю, ця грона. Ось, ну, видно, що ми тут зрізали, дивіться, тут немає. Ось. Зрізали, бо кожен по дві, по три скуштував, та і оце ось все, що залишилося. Значить, дивіться, ось ягода. Немає і натяку нічого тут, бачите, да? Ніяких рудиментів, нічого. Ось два манюсінький, ну це даже... А, ні, цей, ну просто я не знаю, дивіться, що це таке. Пустишка. Коротше, немає і тут нічого. Нитка просто. І ось о нитка. Да, нитка. Оце отак ось. По смаку, зараз я скуштую і вам скажу, що тут хрумка. Хрумка, дуже солодюча. Такий смак. Смак, ну, необичний, якийсь такий, як сортовий. Дуже-дуже солодка і дуже... Ні, солодюча, це, це просто, це не те слово, яка вона солодюча. Аж пальці воно злипаються, воно. Дивіться, аж ниточки от цього, коли пальці розводиш. І видно, що вона вже давно спіла, бо ось дивіться, аж оці гребіножки, ну, коричневі. А вона остається, нічого не загубила, абсолютно тверда. І вроді би вона тільки що її зірвали із куща. Вроді би ось підійшов, тільки що зірвав. Понімаєте, наче зараз не, не начало листопада, бо тридцяте число сьогодні жовтня, да, кінець жовтня. От. А така, знаєте, коли пробуєш її отак от, наче це, <laughs> ну не знаю, начало вересня, початок вересня, так скажем, да. Не скажу вам, навірно, по сроку вона із ранніх, скоріш за все. Ну, держиться вона дуже достойно. Мені кажеться, вона ще й буде спокійно в такому виді до Нового року. Це даже, ну, геть, даже не сумніваюся, що вона просто пролеже. Бо тут даже натяків нема на те, щоб вона, ну, тургор, ну, загубила, що почала там ізюмитися, чи що, достатньо в ній достатньо соку, хоча вона і хрумка, ну соку в ній достатньо, прямо, ну, багато.
М'якоть дуже плотна і соку в ній достатньо. Думаю, що ця форма дуже така, і колір такий, ви бачите, якщо пруїн стерти, вона ж, ну от вона і не синя, щоб сказати, і не чорна, вона така на сонці, просто камера засвіт, засвіте. Попробую вийти, щоб її сонце освітило. Де те сонце? Ну, коротше, вона трошки така, знаєте, темно-красна, така, як ото є вишня шпанка. Отак ось, напевно, ось сонце тут десь попадає. Дивіться, яка вона. Бачите? От. Я думаю, що зараз камера должна вам передати. Ось сонце внизу попадає на ці нижні. Дивіться, якого кольору вона. Красота, просто красота. Дуже такий привабливий колір. Ну, так що якось оце так. Значить, і де придбать, я вам сказав, вона, це новинка цього року, вона тільки почала стартові продажі в цьому році. Вони, я знаю, що я купував у Гагіна. Це ось от прийшло від Дмитра. Так що, кому потрібно, можете звертатися до Дмитра Ткаченко. Е, напевно, що в них ще є. Точно не скажу, бо я не розмовляв з ними не по телефону, нічого. Це ось прийшло мені. Цей. Я думаю, що є. Ну, немає, то може на наступний рік замовити. Більше я не знаю, у кого ще є там. Я бачив у Максима Моїсенка, я не бачив її, бо аби я бачив привиту, я б купив би. Ну, привиту я не бачив, то я купив у Гагіна. От, ну, а за цю ми просто розмовляли, а бачите, вийшло як у подарунок. Ну, це сильно крутий подарунок, як для подарунка. От, то будемо розбиратися з цим моментом. Так що на цьому все. Я вам продемонстрував, е- продемонстрував ягоду, зробив вам обзорчик, зважив. Ну, рефрактометр я не брав, ну по відчуттях за двадцять це сто відсотків. Це я гарантую, що тут більше двадцяти, бо вона така солодюща, дуже солодюща. Так що якось отак. На колір сказав, розмір ягоди ви бачили на вісах, вагу. Так що в розрізі ось. І ще воно, дивіться. Отак вона виглядає ось в розрізі. Так що дуже-дуже достойна, достойна форма.
На цьому все. По грибах ми робимо я віддільно, як уже все зроблю, щоб не розтягувати вам, не робити оці кусочки. Я вже там зроблю парничок маленький, вис, на, ну, начну таке відео змонтую, щоб уже було з посадкою міцелій, з посадкою пеньків. Ну, в одному відео, щоб показати повністю, щоб воно таке. Постараюся кусочками, щоб було недовге і щоб воно було змістовне. І все. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Подяка Дмитру і Альоні, сім'ї Ткаченкам. Я не, ну, не ожидав, для мене це просто я в ступор упав, та ще і з гроною. Знаєте, це такий сюрприз із сюрпризів. Мало того, що там іще воно є сюрпризи. Ну, давайте я не буду займатися. Ви це не дуже любите, що тут багато починаєш казати, а воно там, утім. Коротше. Усім дякую, дякую ще раз Альоні і Дмитру Ткаченкам, Ткаченкам за такий жирнючий подарунок. До зустрічі на моєму каналі. На все добре.